вісімнадцяте липня двадцять третього року, Херсонщина. Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз почав дозрівати Апріум Кот-н-Канді. Отакий гарнезний сорт. В цьому році, в цьому році такий загружений, що капець. Як білі шарики такі висять. Не знаю, він. Сказати можна, що моніліоз для нього це так, пусте місто. Він що був, що не був моніліоз у нього. Якщо є сорта, яких прихватило, так вони урожайність понижче в них в цей. Так зав'язав красиво, що в листях прямо густо-густо плоди. Красота. І він зараз зріє. Люблю плод повністю м'який, це просто насолода. Його їсиш, ну, такі відчуття. Солодкий ванілін, там куча присмаків таких інших. Я навіть не знаю, в ті, в ті сезони я знімав ролик, я не змог зрозуміти спочатку, що їв, коли перші були плоди. Там якісь такі ягодні тона, а зараз привик, що він дуже смачний, просто його жду, коли цей смак відчую. Ну от. І от охарактеризувати точно не можу все-таки все одно. От якісь ягодні тона є в нього, але не пойму, з якої ягоди. Ну не, ну, не можу сказати і все, це треба бути професійним дегустатором. Отак сказати, що він дуже солодка ваніль і соковитий. Це по-простому. Якщо я би трохи розбирався більш в дегустаційних оцінках, там, параметрах, може вам би більш точно обрисував би це все. А так, ну, садіть, не пожалкуйте. Якщо хтось брав у мене і спробував, можете дописати в коментарях свої відчуття по цьому сорту. Можливо, ви на правильну думку мене наштовхнете, і я буду більш розуміти, як його характеризувати. Плоди хоч і багато, але вони всі одномірні. Вони всі грам шістдесят-сімдесят, незалежно від кількості. Вон заліплений, один одного давлять даже. Ну ось така нагрузка здалека, дивіться, яке красиве деревце. Це частина крони в мене на іншому сорті. Тому що вирощувати кожен сорт окремо не маю змоги. Та й площі. Дивіться на його вагу, це вага його сама розповсюджена. Плоди йдуть шістдесят-сімдесят грам. Ну, такі плоди це йде сама основна вага в них. І для цього року, для засушливого даже, така вага дуже шикарна. Це розмір куриного яєчка, яке круглої форми.
Дуже ароматні, просто запах такий солодкий відчувається, прямо цей ваніліновий. А як пахне м'якоть, це просто не передать. Такий якийсь медовий, нектарний, не знаю. Я скільки не знімаю відео про оцей Кот-н-Канді, під час відео не можу, як кажуть, повністю виразити емоції того, що відчуваю і бачу. Це така смакота солодка. От дивіться, яка соковитість. Він просто тане в роті. Навіть з врахуванням того, що засуха така сильна у нас більше півтора місяця вже. Він трохи не добав, не добрав цього вологи, але він настільки сочний зараз даже спілий плод, що деякі можуть тріскатись. Отакий шедевр Кот-н-Канді. Апріум. Рекомендую всім садити його, хто має слабинку по солодким сортам абрикоса. Ви будете ним в захваті від нього. По клімату південь України, я не знаю, як він буде показувати себе на півночі, ну тут на півдні превосходно. Не було питань по ньому за не одної зими. Вінницька область також апробований він є, з учетом тих морозів. Так що центральна Україна повністю можна садити його. Північ, не знаю, не було сигналів. Може, хто брав мене раніше, можете в коментарях відповісти, як він на півночі поводить себе. А поки буду відео по цьому прекрасному сорту завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.